Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий велосипед від е, міжнародної торгової марки V N C. Модель називається Miss A C двадцять Blue Pink. Колір білий рами, але в м, комплектації пінкова корзинка, голубий колір е, на е, самої рамі, е, наліпки е, голубого кольору і пінкового, розовий, як його можна назвати. Велосипед, по-перше, алюмінієвий. По-друге, розмір колес двадцять шість дюймів. Велосипед підходить для дівчат, суто для дівчат, він тому і називається Miss, Miss A C двадцять. Має позаду корзинку, куди можна ляльку покласти, кошовку попереду, ку-, куди можна покласти е, е, іграшки. Має ось такі приємні е, е, дощики і е, дзвіночок. Велосипед настільки легкий, що стоїть відзначити, тут навіть рульова колонка, ось ця алюмінієва. Тому велосипед насправді легкий. На цьому велосипеді перві, перші кроки робити е, їзди на велосипеді буде зручно любой дівчині. Е, враховувати стро-, треба те, що на цьому велосипеді буде зручно їздити дитині, е, на зріст вісімдесят метр двадцять. Тобто це на вік від п'яти-шести років і два-три роки на цьому велосипеді дитина буде їздити з задоволенням. Регулюється по висоті кермо, регулюється по висоті сідло. Сідло таке ж має ось тут ручку. Ця ручка дозволяє тримати велосипед і, м, переносити, якщо вам буде зручно. Оце пластикова частина сідла, яка дозволяє рукою тримати велосипед в зручному стані, коли ви її несете. Опускається дуже зручно сідло і, е, зажимається сідло легкозйомним ексцентриком. Попереду у велосипеда Miss двадцять A C Blue Pink у нас, е, жорстка вілка. Дитині не треба зайвого вагу, е, дитина буде їздити повільно, дитина буде їздити зручно. Покришка у нас двадцять дюймів, шипи невеликі, але достатньо, е, е, комфортні для того, щоб їздити десь по пересіченому місті. Переднє гальмування система. Е, у нас, е, м, завдяки, е, ручному тормозу у нас стоять вебреки, вони гальмують, о, сам, само колесо. Е, велосипед має крила, пластикове крило кріпиться до вілочки. Само колесо має автомобільний ніпіль, колесо має а, алюмінієвий обод. І сама втулочка легкозйомна, можна вставляти і знімати колесо завдяки, е, легкозйомного ексцентрику. Не треба ніяких зайвих ключів, щоб, м, знімати переднє колесо. Велосипед Miss двадцять A C має додаткові задні колеса. Коли рухається дитина, ці колеса, е, світяться різнокольоровим, е, фарбами. Тобто воно таке дуже зручно. Це не пластика, це поліуретанове колесо. І якщо буде дитина рухатись, буде зручно, не буде дрібіжджати, не буде шуміти зайвий велосипед, тому що поліуретанове додаткове колесо, воно м'яке, комфортне. Позаду у нас стоїть теж крило і пластиковий щиточок теж. Тут щиток захищає ланцюг від того, щоб якщо дівчина буде їздити в сарафані, то не забруднила свій одяг. Пластикові передні педалі, теж стандарт гарного велосипеда, нічого зайвого. Ну і напослідок стоїть відзначити вагу цього велосипеда. Велосипед Miss двадцять, якщо ми будемо дивитись на нього, якщо опустити донизу само сідло, то е, висота від сідла до полу, до землі, відстань е, п'ятдесят вісім сантиметрів. А вага велосипеда, враховуючи, що це алюмінієвий велосипед з додатковими колесами, е, розмір колес двадцять дюймів, вага велосипеда дев'ять кілограмів триста грам. Стандарт гарного велосипеда, який має і дзвіночок, і кошик, і для ляльки е, додаткове крісло. Сподобався відеоогляд велосипеда Miss двадцять A C е, Pink Blue. Приходьте, купуйте, замовляйте. Даний велосипед в нашому велосипедному магазині знаходиться в налаштованому стані. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і велосипед Miss двадцять ваш буде у вас. Наш буде у вас. Е, до зустрічі!